Дуже багато речей розбилося, дуже багато речей ушло, дуже багато речей переоцінилося. І я поняла, що ті результати, які я хотіла, будучи там, я б їх не мала, тому що ну, з тою картинкою міра ти б не міг мати того.
Давай начнем сначала сейчас. Давай начнем с того. Давай, наверное, для начала ты представишься вообще, скажи, хто ти, що ти.
О, да,
Для людей, да, які будуть дивитися все. Хто ти, звідки ти, як ти, розкажи коротко свою історію життя.
Угу.
До моменту того, як ми зустрілися з тобою именно в позиції наставник і ученик.
Угу. Окей. Мене звати Зоріна, мені 20 років, я з Вінниці, родом з села Павлівка. Я з дуже бідної сім'ї, з дуже бідним мисленням. Я з місця, де всі ходили на роботу, работали з утра до ночі і заробляли там 6 тисяч гривень мінімальної зарплати. Можна по-другому, ну як? Ти не знаєш.
Непонятно.
Ти стала таким першою ланкою до моєї віри в те, що це можливо. Дівчинка із Вінниці, не якась там десь там із Києва, там, не знаю, із Варшави, із Польщі, яку ти взагалі не знаєш, там, що вона робить, де вона робить. Така сама дівчинка, яка вчилась в цьому самому коледжі, щось робить, там в неї щось виходить. І от благодаря, я помню багато сторітелінгів твоїх, багато контенту, тому що я прям дивилася з такими от глазами. Що якщо ця дівчинка така сама, як я, вона теж прийшла сюди, вона тут вчилась, ну, типу, є точка соєдинення, да? Це не хтось, кого ти не знаєш совсем.
Ну, да.
В неї щось виходить. Значить, це возможно, це возможно. Ти постійно доносила ці сенси, що це возможно. І я дивилася на це і думала, блін, благодаря цьому оцей старий мір, знаєш, там, де ти ріс, він потрошки тебе відпускав. І в цьому була дуже велика місія твоя в моїй житті, тому що ти була перша, мабуть, на моєму цьому путі, да, на кого я дивилася і розуміла, що можна.
Що це возможно. Супер.
Да.
Скажи людям, чим ти зараз займаєшся.
А коли я прийшла до тебе в свою сферу через астрологію, я знала, що люди щось роблять в інстаграмі, і благодаря цьому у них є деньги. Я дуже сильно вигоріла, тому що я дуже довго вела контент, сторіси, у мене було куча точок соєдинення там вже з тою аудиторією, да? Але я не знала, що з ними робити. Ну, типа, да, вони тебе люблять, ти любиш їх, ну, как би, але деньги в тебе в кармані не лежать.
Ти мені не підписала на якийсь сторітейл, Настя, ти тут пишеш про якісь сумасшедші суми, а є люди, які на своїй сфері навіть $1000 ще не можуть заробити.
Да, тому що В той момент я дуже сильно розчарувалася. Боже, я такі усилия неістові робила, що просто, але в мене не виходило, тому що я не знала, як це робиться банально. У мене це не виходило, і я просто в якийсь момент вирішила, що ну все, окей, хорошо, я буду, як всі в моєму селі, ходити за 6 тисяч гривень на роботу, окей.
Таку фразу, що, типу, ти вела, да, ти вела контент, тобто, ну, ти розуміла, що це треба робити, ти вела контент, ти вела сторіс, ти, ну, там, щось говорила про свій продукт, да, той, який був, робила якісь рілси, пости, але по факту це не давало ніякого результату, тобто без стратегії, по факту, ну, тобто без конкретних дій і розуміння, звідки, де беруться ці деньги, типу, той контент, який ти робиш, ти просто викидаєш на нього своє время, нерви і так далі.
Угу. Так. Да, совершенно верно.
Що змінилось? Що потім змінилось, що стало? От, давай я би, мабуть, сказала про те, що перше, куди ми подивилися, в продукт, і ми дуже багато часу, насправді, не тижня два, мені здається, три перших, типу, коли ти була на програмі, в тебе ти ще не заробила гроші, ти гроші заробила просто в один момент, коли був створений продукт, і перше, що ми почали, це переупаковка твого продукту. Що конкретно змінилось в продукті, тому що я дуже сильно пам'ятаю твоє це емоціональне состояние, твої, типу, голосові ці сообщення, коли ти писала, типу, Настя, мені така ідея прийшла в голову, мені кажеться, це буде просто, просто роз'єб.
Я маю создати якийсь унікальний продукт. От в мене прям була ця мисль в голові, де там люди мають щось там робити, і воно має їм допомогти.
Угу.
Цей продукт, він став точкою оцих от людських трансформацій.
Потім прийшли на це люди. Цей новий момент житті стався.
Да.
Давай про перші гроші поговоримо на цьому, тому що цей продукт, яка його ціна, розкажи людям, типу, от який чек був до і який чек став після, типу, наскільки, типу, почому ми переформували продукт, да? Тому що була ціна до одна, була ціна після інша. Ну, коротше, розкажи детальніше.
Мгм. Натальні карти до того часу я робила їх за 2000 гривень, розбір був це ще до того. Коли ми зробили продукт, ми поставили ціну $300 на цей продукт початкову. І на ці $300 я взяла трьох людей. Тоді от ми зробили від там 100 до 150 а три людини по $300.
На яких охватах? Угу, супер. Супер.
А, да, і тоді ми зробили, да, 900, навіть 950.
Перші 900 баксів.
Да, і це ми зробили в один момент, коли продукт був готовий, і просто в один момент ми зробили $1000.
Супер. Перша $1000 на астрологію, по факту.
Да, да.
Супер. Клас. А що відбувалось далі? Ну, тобто, давай ще раз, давай так підсумуємо. Так, щоб люди розуміли, тобто 150 охоплень. Точка А, скільки приблизно тобі вдавалось заробляти? Це людям важливо.
Це було
Що може статися, якщо переупакувати продукт, якщо просто поняти систему продаж?
за рік мені вдалося заробити чисто на астрологію я 29 чимось тисяч гривень за рік.
Угу, за минулий рік.
Тобто, ну, $900, да, в тих самих я заработала за рік на той проміжок часу.
Клас. І тут $900 ти перше заробила за місяць.
Да. А до тебе? І да, і там ми там робили, сиділи цей продукт, і потім в один момент, да, вийшло так само 900, ну, $950 за місяць. Получилось, що так.
Я дуже помню твої емоції тоді, тому що я пам'ятаю, та окошко ти мені записувала, типу, Настя, офигеть. Я дуже пам'ятаю, даже в групі наші наставниці написала, що дівчатки, типа, клієнта закрила, дівчатки, ще одного клієнта закрила, дівчатки, діагностичну сесію провела, ще одного клієнта закрила.
Да.
Що зараз в тебе відбувається в житті? От як в тебе з клієнтами, які в тебе чеки?
А потім я взяла ще трьох за 400. Взяла шістьох дівчат.
Угу.
Перших трьох за 300, потім других трьох за 400. З цього вийшло
200. Угу.
да, 100. Я хочу сказати про переїзд в Київ. Там дуже великий був твій вклад. Я пам'ятаю, як ми їхали з тобою в поїзді, ми сиділи, ми говорили про це.
Клас.
І я тобі сижу, розказую, що, божечки, як це за Київ приїхати. Ну, я не знаю, як це зробити. Ти мені кажеш фразу «все рішаємо». І момент споминала цю фразу, що все рішаємо. І вона мене, знаєш, вона мене витягувала з якоїсь безісходності, в яку я попадала на той момент. І вона мене якорила.
Точка Б з Ірини ризикнула переїхати в Київ, осуществляти свою мечту. Ти подорослішала, ти прийняла правила. Я вважаю, що ти прийняла правила гри, ти розумієш, як ця гра велика тут устроєна. Ти виросла ще з медійної частини. Ти знімаєш подкасти, ти знімаєш різні реклами.
Дякую. Згадую себе тоді і себе зараз, і розумію, що це неймовірно. Це неймовірно, реально. Що, ну, не те, що, окей, ти хороший, умний, тобі всі в ладоші хлопають, але якщо ти нічого нікому не продаєш, в тебе нема денег, і всім все одно, який ти хороший.
Якщо людина зараз дивиться це все, і в неї виникає питання, чому б ти радила прийти конкретно до мене?
В принципі, всі клієнти, які до тебе приходять, це про перехід на новий рівень, що вони приходять з чимось одним, ти їх переводиш на другий уровень. Якщо треба на следующий уровень, і ти вже вперся в потолок і не знаєш, як далі, що робити, типу, вроді би робиш все, як робила, а воно щось не виходить, то отут от це прям твоя така дуже сильна сторона, тому що не всі наставники, так, не всі ментори, які цим займаються, вони так можуть. І в цьому іменно твоя сильна сторона. Да? Це такий момент, коли треба прийти до тебе, отак от закрити глаза просто, видати першу половину за менторство, так от дати руку і тако от все, <laughs> веди мене кудись, пожалуйста, да, бо я не бачу, куди далі.
Веди.
Якщо треба на новий уровень, це 100% до тебе. От, ну, ми всі знаємо про Інстаграм, як про якусь там волшебну платформу, куди ти прийдеш і заработаєш деньги. Типу, бо люди дуже романтизують цю історію, що вот, я зараз пойду в Інстаграм, уволюсь з роботи, буду зарабатывать деньги, а вони не зарабатываются, і ти йдеш назад на роботу.
Спасибо огромное. Класно. Класно поговорили. Дякую тобі велике за розговор. Я думаю, що людям було дуже цінно теж бути послухати, взяти для себе щось, винести якісь моменти, зрозуміти, що вони такі не одні.
Так, дякую.
Таких історій дуже багато, і це дуже класно, що ти вирішила так цим поділитись, і я уверена, що це дуже класний вклад в людей, в мір.